24 квітня представники Тетіївської райдержадміністрації, райради та міськради поклали квіти до меморіалу жертвам Чорнобильської катастрофи. Спільну молитву провів настоятель парафії Святого Миколая Чудотворця отець Сергій.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
Пам'ятаючи цю подію, ми її мусимо цінувати як урок. Урок того, що ми сьогодні також переживаємо важкі часи. І ми не знаємо, як повернеться ситуація завтра, що воно буде завтра, що нам принесе завтрашній день. І якнайбільше ми повинні зараз молити Бога про те, щоб не настав той страшний день, про який ми з вами думаємо, що він колись може настати.
Нагадаю, що 26 квітня виповниться 29 років з дня страшної аварії на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Ця трагедія істотно вплинула на життя мільйонів людей. І сьогодні важливо пам'ятати, яким може бути мирний атом і до чого він може призвести.